На перше заняття у школу волонтерів прийшли більше 30 учнів. Серед них не лише новачки у волонтерській справі, а й ті, хто сам може ділитися досвідом. Прийшла в першу чергу і о, сама поділитися опитом, тому що все-таки наша організація має определений опит в определеному напрямку. У нас є як би, що розказати, цікавого, Ну і відповідно, теж прийшла перенімати опит. Учасники на проект прийшли з власним меседжем. донести до людей, что мусорить это как бы плохо, и ввести новые какие-то такие вот правила о, того же раздельного мусора, да, там убирать после собой, где вы там отдыхаете, и следить за чистотой, потому что очень хочется жить в чистом городе. Спеворганизатор проекту Каже сегодня удалы час открытия школы волонтеров. Очень много различных организаций, которые выполняют и занимаются благотворительной функцией в нашем городе, и сегодня возникла такая идея их всех собрать вместе. Навчають робити добрі справи та правильно організовувати благодійні акції самі волонтери. Втім, сфера діяльності у кожного своя. Хочеться розказати побольше цікавого і полезного, що приносить донорство. І привліччя ну, всього, будемо привлікати побольше молодіж, тому що молодіж все таки у нас основної основна, основна двіжуча сила. Самі ж заняття тут проходять у невимушеній формі. Не забувати те, що незабутнє. Носити в душах часточку святого, не розгубить краси душі людської, не змарнувати юності години, не збайдужити від байдужості чужої, не загубити у собі людини. Марина Селегін, Сергій Лазаренко на часі новини.